Добрий день, діти! Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити. Бо життя – це диво, казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити, і на землі добро творити. Сьогодні ми з вами поговоримо про найважливіші ваші скарби, ваші права. Ви, як маленькі громадяни цього світу, маєте певні права, які мають бути захищені та шановані кожною людиною. Навіть якщо ви ще маленькі, ваші права не менш важливі, ніж у дорослих. Кожен з вас, діти, є унікальним. І у вас є особливі права, які важливі для вашого щастя і здоров'я. Дивіться, яка книга є у мене. Це документ, в якому написані права дитини, і називається Конвенція ООН про права дитини. Декларація прав дитини, де захищають та охороняють права дітей в нашій країні. Бо кожна дитина потребує піклування та доброзичливого ставлення до себе, відчуття своєї необхідності. У нас є чарівна квітка, на пелюстках якої написані права дитини. Які ж права мають діти? Ваше перше і важливе право – право на захист. Кожен з вас має право на безпечне життя, яке дбайливо охороняється. Це означає, що ми, дорослі, зобов'язані дбати про вашу безпеку, захищати вас від небезпек і створювати для вас небезпечне оточування, в якому ви будете зростати і розвиватися. Також у вас є право на ім'я. Кожен з вас особливий, і ваше ім'я – це частина вашої особистості. Ваше ім'я є важливим, і його слід поважати. Дорослі зобов'язані захищати також і ваше право на громадянство. Ви всі є громадянами своєї країни, і ви маєте право на визнання своєї приналежності до суспільства. Це означає, що ви маєте право на захист з боку держави та доступ до основних цивільних прав та свобод.
Наступне право у дітей – це право на сім'ю, на тепло, на турботу. Ваші батьки та близькі – це ті, хто любить вас і піклується про вас. Це ваша сім'я, і у вас є право відчувати любов та безпеку у вашій родині. Кожен з вас заслуговує на любов. Ви самі можете дарувати любов іншим і приймати її від оточуючих. Це робить світ яскравішим. Пам'ятайте, що ваша усмішка та дружба завжди комусь потрібна. Малята, у вас є право на повноцінне здорове харчування. Як ви розумієте слово «повноцінне»? Так, гарне, корисне, збагачене вітамінами та поживними речовинами. Від доброго харчування зависить і здоров'я, і навчання. Діти мають право на навчання. Кожен з вас має право ходити в дитячий садок або в школу, вчитись там новим речам та гарно розвиватися. Право на освіту включає право здобувати освіту впродовж всього життя, право на доступність освіти. Пам'ятайте, що навчання – це велика пригода, де можна відкривати для себе світ знань. Наступне право – право на медичне обслуговування. Кожен з вас має право на доступ до медичної допомоги та догляду, необхідних для вашого здоров'я та благополуччя, догляд лікарів та медсестер. Ми, дорослі, зобов'язані захистити ваше здоров'я. Діти мають право на відпочинок і дозвілля, бо кожна дитина має право на відпочинок, дозвілля та розваги, брати участь в розважальних заходах, у культурному житті, в ознайомленні з навколишнім, а також займатися мистецтвом. Діти мають право на ігри, адже граючись, вони пізнають світ, розвиваються і готуються до дорослого життя. Ви добре працювали, адже слід відпочити і сили відновити. Готові? Помахай, потупцюй, пострибай, покружляй, потанцюй. Молодці! Наступна пелюстка квітки – це ваше право на інформацію. Ви маєте право на отримання інформації і знань, які допоможуть вам зрозуміти світ навколо вас. Дитина має право вільно висловлювати свої думки. Це право включає свободу шукати, одержувати та передавати інформацію та ідеї різного роду. Ніхто не має права порушувати ваші права. Малята, а ви зможете назвати казки, де порушуються права?
Так, це казка Попелюшка. У Попелюшки була дуже важка праця, не було прав на відпочинок, любов і піклування. Червона шапочка. У цій казці порушено право на життя та право на житло. Снігова королева. Порушено право на захист від викрадання та позбавлення власної думки. У казці «Гадке каченя» було порушено право на захист, право на житло та ім'я. У казці «Колобок» порушено право на життя. У казці «Рукавичка» порушено право на житло. У казці «Лисичка та журавель» порушено право на харчування та гостинність. Як ви вважаєте, що потрібно робити, коли бачите, що ваші права чи права інших порушуються? Ось послухайте, яка пригода сталася в одному лісі. В одному лісі жили веселі тварини – ведмежа, вовчик, білка і заєць. Вони завжди грали разом і були найкращими друзями. Але одного разу в ліс прийшла дуже зла лисичка. Вона була заздрою до щасливої дружби тварин і вирішила зіпсувати їхнє життя та дружбу. Лисичка почала порушувати права тваринок. Вона забирала у них їжу, вимагала грати тільки з нею і лише за її правилами. Також ображала їх словами. Тваринки були через це дуже сумними. Але одного дня тварини зрозуміли, що разом вони можуть бути сильнішими, зможуть об'єднатися, щоб зупинити її. Як ви вважаєте, що придумали тварини? Ведмежа зробив плакат з написом «Права тварин у лісі». Вовчик розповів всім тваринам, як важливо залишатися разом і допомагати тому, кого ображають. Заєць придумав план дій, як вони зможуть захистити свої права. А білка виступила перед лисичкою, кажучи їй, що вони не дозволять їй порушувати їх права. Таким чином, завдяки дружбі, спільним зусиллям і рішучості, тваринки змогли захистити свої права на щасливе та спокійне життя в лісі та перемогти злу лисичку. Лисичка покинула ліс, а ведмежа, заєць, білочка та вовчик знову стали щасливими, веселими, граючись разом у свої ігри і дбаючи один про одного. Але я дуже сподіваюсь, що лисичка зрозуміє, як погано вона вчинила, що дуже сумно бути без друзів, повернеться до тваринок, вибачиться, і тваринки приймуть її до своїх ігор. Ви чудові діти! Ви знайшли правильну відповідь, як протистояти порушенню прав.
Пам'ятайте, діти, що ваші права важливі, і ми, дорослі, повинні захищати їх. Тому не соромтеся звертатися до нас, якщо у вас є питання або проблеми, які ви самі вирішити не в змозі. Дорослі поруч, щоб допомагати вам і захистити ваші права завжди. До нових зустріч, діти!